Вітаю вас, мої любі другокласники! Запрошую вас на урок читання. Сьогодні ми перевіряємо свої досягнення і робимо підсумок за розділом «У колі літературних казок». Ви можете скористатися підручником сторінка 103 або за допомогою екрану відповідаємо за розділами «Знаю», «Розумію», «Вмію», «Висловлюю» на питання. Для зручності натисніть паузу після кожного питання, для того, щоб вам було дуже зручно відповідати. Отже, розділ «Знаю». Ці казки літературні, тому що вони назва віршованої казки і її автор. Яка казка розпочинається так? Зустрілася лисичка з раком. Її написав. Розділ «Розумію» можу пояснити. Чому равлик нікого не запрошує в гості? Чому рак переміг лисичку? Чим казка відрізняється від оповідання? Якими засобами малюнки передають інформацію? Розділ «Вмію». Визначити головну думку казки Василя Сухомлинського. Нехай будуть і соловей, і жук. Знайти казку, змісту якої відповідає прислів'я. Де сила не візьме, там розум допоможе. Поставити запитання до твору «Хто сильніший?». Знайти образні вислови в казці Івана Франка. Будь ласка, дуже ретельно відповідайте на поставлені вміння і знаходьте підтвердження у підручнику. Розділ висловлює ставлення почуття. Мене здивувало, що... Продовжуй, будь ласка. Яка казка найбільше сподобалась? Чим саме?
Визначаю, які вчинки дійових осіб добрі, а які погані. І останнє. Автори твори, яких хочу знайти і прочитати. Молодці, ви дуже ретельно попрацювали. А зараз, будь ласка, давайте завершимо речення. Перше завдання. Ці казки літературні, тому що вони мають авторів. Молодці, розумнички. Давайте з'єднаємо стрілочками назви казок з авторами творів. Лисичка і рак. Іван Франко. Хто сильніший? Наталя Забіла. Нехай будуть і соловей, і жук. Автор Василь Сухомлинський. Чому равлик ховається? Так, Галина Малик. Молодці. Давайте визначимо головну думку казки Василя Сухомлинського «Нехай будуть і соловей, і жук». Так, подумайте. Давайте перевіримо. Кожна істота у світі корисна. Молодці. Давайте доповнимо тематичну павутинку до слова казки. Ти можеш взяти аркуш паперу, ручку і створити свою павутинку і порівняти з екраном. Казки бувають народні, українські, фантастичні, літературні, повчальні, віршовані. Яка казка віршована? Хто її автор? Хто сильніший? Автор казки Наталя Забіла. А зараз пропоную виконати тобі таке завдання. Запиши назву казки, яка тобі сподобалася найбільше. Домашнє завдання. Намалюй ілюстрацію до улюбленого твору. Зроби фото ілюстрації і надішли вчителю. Дякую вам за урок. До нових зустрічей!